Ніжинська громада спільно з програмою «Добре» розпочала роботу над визначенням головних пріоритетів щодо покращення надання послуг жителям громади. Нещодавно в ході реалізації програми USAID «Добре» було розроблено план покращення медичної послуги та закуплено обладнання для пологового будинку.
Ми дякуємо програмі «Добре» і загалом USAID, американцям, адже це всі проєкти, які фінансуються за кошти американських платників податків. І вони охоплюють різні сфери. Це і медичні заклади, зокрема для пологового будинку було придбано дуже багато необхідного обладнання, це і соціальні заклади, зокрема наш територіальний центр, і велосипеди, і інше обладнання для працівників терцентру.
У планах спільно з програмою «Добре» реалізувати ще один важливий проєкт, який направлений на розвиток підприємництва, ділиться очільник Ніжина.
Зокрема, у нас було оснащено і бізнес-хаб, і ряд інших установ, які сприяють розвитку підприємницької діяльності. І на черзі, знову ж таки, програмою «Добре» буде придбано мультимедійний екран великий, який буде встановлений в нашому місті, і основна мета якого буде це реклама місцевих виробників, реклама місцевого бізнесу. Тому ми вдячні програмі «Добре», вдячні всім тим людям, які працюють над програмами міжнародної підтримки і для України, і окремо для нашого міста Ніжина.
Співпраця з міжнародними партнерами вже сьогодні приносить свої плоди та сприяє покращенню надання якості послуг жителям Ніжинської громади.